Олігархи зробили українців ресурсом, використовуючи наші ж природні монополії. Є таке прислів'я: скупий платить двічі, дурень платить тричі, а українці часто платять невідомо кому і невідомо за що. Доброго здоров'я всім українцям! Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб канал «Свій до свого по своє». І сьогодні ми будемо спілкуватися із співзасновником руху «Українська сила» Зиновієм Бокійчуком на, власне, цю тему. Пане Зиновій, що ви можете з цього приводу сказати?
А ви знаєте, мені пригадалося інше таке прислів'я, може як анекдот, знаєш, скільки можна взяти в німця, наприклад. Ну, напевно, максимально стільки, скільки він має. Правда, не можна взяти того, чого людина не має. Скільки можна взяти в українця? А скільки треба? Він поїде на заробітки, заробить, привезе і заплатить. Е, ви знаєте, наступив якийсь один такий момент, коли м, людей перестали душити податками, а почали душити цінами на газ, на електроенергію, на воду, на комірним в загальному, скажімо так. Тобто почали якось олігархи осідлали ось ці всі послуги, які є критичною інфраструктурою фактично, які є, е, які є абсолютно е, природніми для того, щоб людина їх користувалася цими послугами, і почали, почали викручуватися, викручувати руки, витискати остатні гроші з людей. От в такий спосіб. Тобто вже не податки стали критичними такими, а стали от, власне, вартість.
Ну, я б не сказав, що податки стали легкими.
Податки не стали легкими.
Воно просто зі всіх боків видоюють, і зараз акценти додалися саме от стосовно того, про що ви кажете.
Е, кілька років тому намітилась така тенденція, що е, розподілилася, скажімо, вартість е, газу самого і вартість доставки газу, так би транспортування газу.
Хороший приклад, так.
Так, це можна вітати на загал, що це якби диверсифікація пройшла, але в такий спосіб ми не уникнули монополії корпорацій, зовсім не уникнули монополії, а українці почали фактично платити за послуги, які їм фактично не надані. Ось в чому проблема.
І це також
Тобто людина не споживає газ уже кілька років, людина знаходиться в еміграції, людина біженець, а їй приходять платіжки, що вона має заплатити за транспортування чи розподіл газу при нульовому споживанні.
при нульовому споживанні.
Тобто фактично від людини, це, знаєте, як е, е, коли вчився в школі, було така, от ходили, купи кирпіч. Якщо ти його в мене не купиш, то я тебе ним вдарю. От так десь воно підрозумівалося. Оце аналогічне щось таке. Воно дуже примітивне, але тим не менше ми не чуємо якогось суспільного спротиву оцим всяким речам. А цей спротив мав би бути і мав би бути якнайгучнішим, тому що він стосується кожної людини, кожного громадянина України. Абсолютно нікому не вдасться уникнути платіжок за електроенергію, газ, воду.
Тут є ще декілька додаткових питань. Крім того, що платимо за послугу, яка фактично не надається, іншим питанням є, а кому ми платимо за цю послугу? І це не менш важливе насправді запитання, тому що ну, велика кількість так званих облгазів, до прикладу, фірташівських, була зареєстрована е, як офшорні компанії на Кіпрі. Яке вони відношення взагалі мали до нашої газотранспортної системи?
Е, ви знаєте, якщо би ми платили це державі в особі того ж Нафтогазу, допустимо, за газ, це зовсім не означає, що цей платіж був би справедливим.
І щоб воно йшло в держбюджет. Так.
Це зовсім не означає.
Так.
Тобто не можна вимагати в людини оплату за фактично ненадані послуги.
Так.
Крапка, кінець цитати.
Так, безумовно. Безумовно, ну, тому що дійсно ця послуга не надається. Але все-таки кому і за що, це також дуже важливе питання. Чому? Тому що, до прикладу, є величезна кількість випадків, коли в селах люди своїми грошима протягували газ і в саме село, і до се...
Так, прокладали, купляли труби, платили.
А зараз вони мають платити, причому навіть не державі, а взагалі комусь зареєстрованому хто зна де, за, навіть за ту послугу, яку, як ви правильно кажете, не надавали.
Ну, пане Назар, тут, знаєте, якісь коментарі вже, напевно, є зайві. Тобто, треба просто поставити питання. Не задати питання, а поставити питання. Питання задають діти і, е, ну, невігласи, скажімо так. А от правильно поставлене питання – це відразу є половина відповіді. Ось ми поставили це питання. Хай кожен задумається, кому і за що він платить. Ми не закликаємо до якоїсь анархії, ми не закликаємо до якоїсь там тотальної непокори, ще до чогось такого. Абсолютно ні. Ми закликаємо до того, що потрібно задуматися, кому і за що ми платимо.
Потрібно навчитися в усіх сенсах рахувати свої гроші. Свої гроші, ті, які безпосередньо ти отримуєш в вигляді зарплати, незалежно від того, в конверті, не в конверті, офіційно, як ФОП і так далі, це справи не грає. Кому ти платиш комунальні, які податки ти сплачуєш і так далі. Чому це настільки важливо? Тому що де-факто кланово-олігархічна система, яка є нашим ворогом, внутрішнім ворогом, вона зробила людей ресурсом. Ми стали для них саме ресурсним придатком, який вони максимально видоють. При цьому вони, забираючи в нас гроші, на ті ж самі гроші сформували свої бізнес-проекти в вигляді більшості теперішніх партій, майже всіх, провідних ЗМІ і так далі. І вони на наші ж з вами гроші нас же ж і очолили. І навіть якщо ми візьмемо цю платіжку за транспортування газу, надається послуга, не надається послуга, це ще окреме питання, чи треба нам саме такий формат, як в Європі, зважаючи на те, наскільки багато ми видобуваємо газу свого. Але це інше питання, це не тема сьогоднішнього відео. Припустимо, ми отримуємо там двісті гривень в середньому домогосподарство платить за розподіл газу, наприклад.
В той час, коли це було введено в Україні, принаймні нам казали, що було сорок-сорок два мільйони людей. Беремо, що кількість домогосподарств в чотири рази менша, ніж кількість людей. Тобто десять з лишнім мільйонів множимо на двісті, і виходило, що на рівному місці е, два мільярди гривень кожного місяця олігархічні структури отримували. два мільярди гривень. І це якраз зарплати в конвертах депутатам, чиновникам, щоб вирішували правильні питання, ЗМІ, щоб вони подавали інформацію під певним кутом зору. А ми з вами, от з приводу супротиву, ми не організовані, і де-факто в нас навіть свого ЗМІ немає. Тому що для великої системної діяльності, там, не знаю, каналу, хоча б там навіть тих самих шість-сім зарплат журналістам, їх треба звідкись взяти. Що ви з цього приводу скажете?
Е, Назар, моя бабця колись казала таку поговірку: за наше жито нас і бито. Розумієте, тобто, е,
Дуже розумно, насправді.
а воно природнє.
Так, оце ключове.
Все, що, все, що природньо, воно, воно не може бути якимсь е, спотвореним, воно не може бути безобразним. Воно є таким, яким воно є. Воно відображає сутність самих понять, самих речей. Е, бачите, виходить так, що е, в нас вилучають всякими способами хитрими, і е, за рахунок нас фінансують, е, і, і, за рахунок, і за рахунок нас фінансують це все, цю всю систему, яка нас же пригнічує.
Політико-економічними. Це де-факто викрадення. Так.
Ну, це насправді страшні речі. Е, сьогодні можна також, е, ось ця тема відключень електроенергії є болючою для всіх, розумієте? Тобто не може бути так побудований договір, навіть якщо вони його там називають публічна оферта, яка ще договір. Він не може побудований бути гра, скажімо, не може бути весь час в одні ворота. А виходить, що гра в одні ворота. В нас війна, тому в нас відключення. Розбомбили ТЕЦ, тому ви повинні платити більше, тому що треба її відновлювати. А то, що в тебе вийшов з ладу холодильник, то, що в тебе згорів телевізор із-за цих відключень, хто це повинен нести за це відповідальність?
Ну і це також питання.
Де... Чому?
Ну, вони війною взагалі хочуть списати майже все, але тут навіть питання,
Ну, держава, коли ми читаємо от зараз коментарі про відключення, ДТЕК встановив, що сьогодні будуть відключення з вісімнадцятої до двадцять другої. Тобто якийсь ДТЕК встановлює, коли в нас буде електроенергія, коли в нас не буде електроенергії. Я перепрошую, а для чого цей прем'єр-міністр? Е, той хоч на самокаті їздив по, по Кабміну.
ну, прем'єр, прем'єр-міністр – це колишній топ-менеджер Ахметова.
Що робить цей? Ага.
А закон про енергоринки в Україні приймалися саме лобіюючи інтереси Ахметова і де-факто створивши йому можливості повністю повного контролю цієї природної монополії. І де-факто значна частина електроенергії, яку українцям продає ДТЕК, Вироблена українськими атомними електростанціями.
Ось
Але націнка йде не в Енергоатом, а Ахметова.
от зараз ми, зараз ми нанизали на, на ниточку ось ці всі запитання. Я не люблю ось цього формату нанизування запитань. Я люблю формат, е, коли даються відповіді. Але спочатку треба поставити запитання, а потім шукати і давати на них відповіді. Тобто ми не можемо уникнути цього етапу, е, коли ми піднімаємо питання, ставимо питання. Розумієте? Ми їх поставили. Е, чи маємо ми на них відповіді? Ну, напевно, не абсолютні і, напевно, не на всі, але на загал ми маємо відповіді на ці питання.
Ну, напевно, деталізацію немає сенсу зараз шукати відповіді, але загальні принципи так.
Її не можна шукати. Принципи так, ми не можемо робити зараз детально, уряд українські інтереси не може ці питання розпрацювати, у нас немає статистичних даних. І навіть ці дані, які є в...
Їх нам не показують в принципі.
навіть ті дані, які з'являються в відкритих джерелах, я не знаю, наскільки їм можна довіряти.
Ну, дивіться, от я, я поясню на простому банальному прикладі. Нам говорять, що е, вартість електроенергії зросла до чотирьох гривень тридцяти двох копійок, але насправді ринкова вартість для українців мала би бути сім п'ятдесят. І вони, благодійники, нам зменшують ціну. Але в Україні основна частка виробництва генерації електроенергії завжди покладалась на атомні електростанції. В європейських країнах, країнах Європейського Союзу, в величезній кількості країн Є С, вартість кіловат-години менше п'яти гривень навіть в тих країнах, які не мають атомних електростанцій в принципі. Як може бути для нас ринкова вартість вища, якщо в нас є атомні електростанції, які перебувають в державній власності? Оце ж цей приклад дуже банальний, дуже простий, але він на пальцях показує, що нам просто цинічно брешуть, лобіюючи інтереси тих, хто витягує з нас гроші і на ті ж самі гроші створює системи нашого гноблення де-факто.
Тобто уряд України став інструментом в руках олігархів на видоювання громадян України. От таке принизливе слово видоювання, я, я щось не знаходжу іншого.
Ну, фактично так. Це треба відзначити, що це відбулось не за один день. Просто деградація аж настільки, оця наглість аж до такого рівня, ну, вона, звичайно,
Ну, от то, що я вам говорив, скільки можна взяти в українців?
апетит приходить під час їжі, вони поступово, ага, ми тут по чуть-чуть, тут по чуть-чуть, не реагують, ну ми збільшимо.
Давай ми ще, ми ще в нього більше.
Не реагують, ми збільшимо. Ага, взагалі не реагують, то ми тим придуркам землю продамо, заберемо їхню землю, заберемо їхні надра, де десятки трильйонів доларів, заберемо все, а вони хай або виїжджають, або стають для нас обслуговуючим персоналом.
Іноді Є такі, є такі моменти, коли <clears throat> правильно поставлене питання, воно відкриває шлях до відповіді, до вирішення цього питання. От я розкажу таку коротеньку історію свого, свого життя. Е, був судовий процес, була асоціація господарських організацій, один із членів цієї асоціації. Асоціація вирішила саморозпуститися, але з тим саморозпуском не був згідний один з членів асоціації. Ну, не був згідний з якихось там міркувань, не будемо вдаватися які. Він виграє суд першої інстанції, я як виконавчий директор асоціації подаю апеляцію і беру адвокатом досить відому, відомого юриста, адвоката, правника. І коли ми приходимо в апеляційне засідання, головуючий апеляційного засідання ставить питання, а перепрошую, а які інтереси позивача є порушені? Ось і все. Тобто було правильно поставлено, хлопці, які твої інтереси порушені? Асоціація вирішилася саморозпуститися.
Прийняли рішення, так.
І все, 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 весь спір на тому і закінчився.
Повертаючись до поставлених запитань, одне з найбільш частих запитань, які є в коментарях а, на каналі, це запитання, а що робити? І отут я хочу, щоб ми такі певні нариси. От дивіться, от ми озвучили запитання там по енергетиці, можна озвучити по газу, по викраденню землі, по корупції. До речі, корупція не причина нашого стану, а наслідок діяльності в Україні кланово-олігархічної системи. І ще багато-багато різних речей. На рівні загальних принципів ми можемо описати, і ми частково це зробили, описали бачення України майбутнього. Ви можете його прочитати в маніфесті руху «Українська сила», посилання на який є в описі до даного відео. Але будь-яка маленька зміна на вирішення будь-якого із поставлених запитань, в тому числі тих запитань, які ми зараз сьогодні озвучили під час відео, вона є неможлива до моменту, поки ми не організувались. От ключова сила їхня полягає навіть не в грошах, які вони витягнули з нас, от навіть ті мільярди доларів, а в тому, що вони організовані. І маючи ті мільярди, вони далі продовжують організовувати, організовують свою політичну партію, чи партії, чи розкладають яйця в різні кошики, організовують свої медіа, свої приватні армії, зрештою, ще щось, ще щось, ще щось. А ми, для того, щоб вирішити будь-яке із тих запитань, хтось кричить, пишіть петицію. Петицію щоб що?
Петицію до кого?
Петицію корупці... Напишіть петицію корупціонеру, щоб він перестав красти.
Напишіть петицію ворогу України, який розпродає українську землю, щоб він просто застрелився і скасував цей... Ну, про що йде мова? Тобто, чи він реально може це зробити, чи він захоче це зробити. І, що саме важливо, при яких умовах він змушений буде це зробити? Чи можуть такі умови відбутися, настати до моменту, поки ми не організовані? Це дуже непросте запитання. І отут ключове, до чого я підвожу. Знаєте, є різні рівні війни. От фізичний рівень війни, він став можливий через те, що ми програли світоглядну війну, ми програли економічний рівень війни. Але один із дуже важливих рівнів війни – це структурно-організаційний. Ми за ці всі роки, поки нас дерибанять, поки колосальне національне багатство виривають в нас, в тому числі з-під ніг, якщо ми говоримо про українську землю, ми не організувалися. Немає зараз жодної організованої сили, яка б здатна була їм протистояти. І от ключове наше завдання – це певний перелік ідей, які ми повинні втілити в життя, які б вирішили оті поставлені запитання. А далі пошук механізмів реалізації. Чим є такі механізми реалізації, чи можуть вони хоча б теоретично з'явитися до моменту, поки ми не організовані.
Організація, звичайно, це є непростий процес, але ми мусимо цей процес пройти. В нас немає іншого вибору, в нас немає іншого виходу з цієї ситуації плачевної, яка
Зараз вирішується питання нашого виживання, виживання як народу, фізично.
нашого фізичного, фізичного виживання. Тобто, або ми е, станемо, е, згуртуємося і зміцнимо свої ряди і будемо відстоювати свої інтереси, або ми перетворимося в ресурс, будемо продовжувати далі опускатися до, до рівня ресурсу, до, до рівня об'єкту.
Так. І вже завершуючи наше сьогоднішнє відео, ключовий акцент. Коли ви запитуєте, що робити, ви маєте усвідомити, що не може бути яких-небудь конкретних пропозицій, що робити, до моменту, поки ми не організовані. А навіть якщо ми організовані, ну зрештою, відповідь на питання, що робити, маленькі фрагменти відповіді на це запитання, воно ж напряму залежить, чи нас, грубо кажучи, там батальйон щось буде робити, чи полк, чи декілька бригад. Можливості різного рівня об'єднань, залежно від чисельності, від того, хто входить до їх складу, від того, як вони це все бачать, роблять і так далі, ну вони ж абсолютно різні, вони від цього залежать. І тому саме питання організації, воно є ключовим для вирішення того, про що ми зараз говоримо, для вирішення тих поставлених питань.
Я хочу, я хочу, Назаре, поділитися, поділитися рекомендацією, поділитися тим, що мені дав шанований мною мій товариш, колега, відомий в Україні. Він мені сказав буквально так: Зиновій, В часи складні, коли ми були в тюрмах, в лагерях, за часів Радянського Союзу, цієї імперії зла, нас спасло то, що ми залишалися на світлій стороні, на стороні правди і добра. Ось ця порада моя і вам – залишатися за будь-яких обставин на світлій стороні, на стороні правди і добра. Це є, це є дуже, це є дуже важливо. Тобто, щоб ми, долаючи зло, самі не опускалися до зла.
Тут треба зробити уточнення, і воно просто надважливе. Для торжества зла достатньо, щоб добрі люди нічого не робили.
Так.
Добро саме по собі повинно бути активним. Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую, Назара, що запросили.
Дякую вам за те, що переглянули. Просимо про зворотній зв'язок. Коментуйте, будь ласка, відео, ставте свої запитання. Це дуже важливо насправді, тому що, по-перше, в таких відео світоглядно утворюючих і життєво важливих відчуття зворотнього зв'язку, воно показує, що ти йдеш правильним шляхом. Крім того, в такий спосіб ви допомагаєте нам переходити через інформаційну блокаду. Такої україноцентричної інформації навіть на теренах Ютубу ви мало де насправді можете побачити, і з вас, з допомогою ваших коментарів, вподобань, поширень, якомога більше людей отримає, власне, таку інформацію, і кількість якісна кількість україноцентричного простору, грубо кажучи, буде збільшуватися. Хоча це не вимагає від вас великих затрат. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», розділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися. Дякую всім, хто допомагає і хто долучається до нашої роботи.
Дякую, українці, єднаймося.